Велика Британія, безумовно, міцний та надійний партнер України. Яскраво вони це показали під час російського повномасштабного вторгнення до нашої країни. Саме Великобританія та тодішній прем'єр-міністр
Boris Johnson from London.
зробили надзвичайно багато для наших збройних сил, надсилали необхідне озброєння, приймали українців, які тікали від війни до своїх міст. Але бойові дії тривають до сьогодні, а прем'єр-міністри Великої Британії змінюються. Пропонуємо вам дізнатися більше про Ріші Сунака, який нещодавно став прем'єр-міністром Сполученого Королівства, та чи змінилося ставлення Британії до України. Якщо ви намагатиметеся знайти компромат на Ріші Сунака, то вам це не вдасться. Як не вдалося це політтехнологам лейбористів під час попередньої парламентської кампанії. Де б не працював Ріші Сунак, усі роботодавці говорили про його приємний характер, ввічливість та інші подібні якості, що вкрай складно описують рівень професіоналізму та компетентності. Утім, Ріші Сунак має якість, притаманну лише справжнім політикам. Це відчуття моменту. У дві тисячі вісімнадцятому році він отримав місце молодшого міністра з питань місцевого самоврядування в уряді Терези Мей. Вже за рік він підтримає Бориса Джонсона, головного критика Мей, і виступить за жорсткий Брексіт і перевибори до парламенту Великобританії. Консерватори на чолі з Джонсоном здобули колосальну перемогу над лейбористами, здобувши підтримку чималої кількості електорату останніх, звичайних робітників. Сунак спочатку займає пост заступника міністра фінансів в уряді Джонсона, а потім очолить казначейство Британії. Він братиме участь у скандальних вечірках Джонсона та отримає штраф за недотримання антиковідних заходів, а потім сам критикуватиме тодішнього прем'єра за безвідповідальність і заявить про вихід з кабінету, що запустить процес падіння уряду. Усе це дозволить Сунаку стати одним з ключових кандидатів на посаду прем'єр-міністра. Варто нагадати, що Велика Британія зараз знаходиться в досить серйозній кризовій ситуації, з якою впоратися буде надзвичайно важливо. Саме тому Ріші Сунак, по-перше, звертає увагу на внутрішні проблеми у своїй країні, а вже потім буде задумуватися над тим, яку допомогу надавати Україні. Чи це означає, що Сунак приділятиме Україні менше уваги, ніж його попередники, такі як...
Boris Johnson from London.
Але тут ключова причина навіть не в новому прем'єр-міністрі, а в самій політиці Британії. Для неї Росія – це держава, яка намагається дестабілізувати ситуацію в Європі та збільшити свій політичний вплив на інші держави, чому, власне, і протистояло Сполучене Королівство завжди.
Не варто забувати, що криза в Великобританії спровокована в тому числі війною в Україні, котру розв'язала Росія. Головна ціль Сунака – подолання проблем в економіці, що напряму означає подолання російської агресії. В цілому Британія залишається одним з найбільших союзників України, а Ріші Сунак продовжує справу Бориса Джонсона та активно підтримує нашу країну як словами, так і діями. Наприклад, новину про передачу британських танків Challenger два оголосив саме він. Дипломатичні та економічні відносини також зміцнилися. Адже за цей довгий рік Британія побачила, які цілі переслідує Україна у цій війні. І стало очевидним те, що мотиви цих двох країн є спільними – зупинити російську агресію будь-якими засобами. Тому варто зазначити, що Ріші Сунак – чудовий вибір для британського парламенту. Адже він ні в якому разі не забуває про світові проблеми, особливо про Україну та військову допомогу їй, але й не зациклюється на цьому, пам'ятаючи, що на його плечах надзвичайно тяжке завдання подолати кризу у власній країні, яку спровокувало безліч факторів, у тому числі і російська агресія. Слава Україні!
Here comes the sun.